Вітаю, друзі! Я Юлія Котурбаш, це рубрика «Говори красиво». І тут ми вивчаємо нові слова завдяки творчості відомих та популярних людей, українських письменників особливо. Якщо ви хочете індивідуальні уроки, будь ласка, завітайте до мене в директ, напишіть кодове слово «хочу», і ми обов'язково позаймаємося з вами індивідуально. А поки що до вашої уваги в двох частинах 10 слів, які часто використовував Стус. Василь Стус однозначно вмів вразити словом. Щоб пізнати цікаві слова в нашій рубриці, я обрала його книгу, що називається «Палімпсести». Вона вийшла у 1986 році в Нью-Йорку після смерті автора. І ми розпочнімо з слова, яке називається купина. Купина – це горбик на луці чи болоті, порослий травою або мхом. Я таке слово чую вперше, раніше його ніколи не вживала. Панегірити – це похвальна промова на честь кого-небудь або надмірна похвала. Не папегіритиму карамельним віршем. Ти є муж, ти воїн, ти боєць, писав Василь Стус. Непроста дуже вимова, але воно того варто. Осьмуха – народна міра землі, рівна восьмій частині якої-небудь ділянки або більшої міри, десятини. Чверть поета роздвоїлася на осьмуху і страх. Осьмуха поета роздвоїлася на понюху і страх, писав Стус. Кокарда – металевий значок установленого зразка на форменому кашкеті. Ось вам сонце, сказав чоловік з кокардою на кашкеті і витягнув п'ятака, схожого на сонечко. Тамбік – похідне від там і бік, на тому боці. А товшою в кризі в імлі за тамбоком сяє срібне серце землі скорбним оком. І останнє на сьогодні слово, яке писав, вживав Василь Стус, це слово кпити. Означає те саме, що кепкувати. Три скелети сидять за кавою і провадять про філософію Ніцше. До них присідає рудава бестія і починає з одного кпити, що той недоладно грає справжню людину. Сподобалось? Поставте лайк і приходьте завтра, буде друга частина.